В Україні за весь час повномасштабної війни чемпіонат ні разу не зупинився. М, Була невелика пауза, але у нас грають всі команди. Е, Зараз у нас проходить тут турнір «Шкіряний м'яч», і е, через пару неділь у нас буде фінальна часть якраз для підтримки молоді. У нас є е, спеціальні напрямки. Зараз, наприклад, ми е, як асоціація робимо м, наш е, напрямок на те, щоб більшість наших юнацьких команд виїжджало за кордон, щоб у них е, була можливість грати за кордоном, брати цей опит і е, розуміючи те, що от зараз в Україні, яка тяжка ситуація, ми розуміємо, що для хлопців це дуже важливо, щоб вони виїжджали, щоб вони поверталися і росли.